Другий тур фінальної стадії першої ліги Львівщини. двадцять сьомого серпня еф ка «Жовква» провели на стадіоні Розточчя зустріч з «Гірником» з міста Новояворівськ. Гра обіцяла бути цікавою для глядачів, саме так і вийшло. З самого початку матчу на полі була напружена атмосфера, боротьба на кожному клаптику поля, атака на атаку. Наші гравці, розуміючи усю важливість гри проти лідера, старалися і намагалися діяти першим номером на полі. Гірники також діяли дуже якісно та створювали небезпеку біля наших воріт. Кілька небезпечних виходів у першому таймі підтверджують це. Палка підтримка трибун заряджала еф ка «Жовкву» на полі. І так на вісімдесят третій хвилині голкіпер «Гірника» невдало віддав пас. Володимир Курило прочитав і перехопив м'яч, після чого обіграв захисника та з гострого кута відправив круглого повз воротаря прямо у сітку воріт. Чудова гра нападника, і це один нуль. Після забитого голу жовківчани створили ще один дуже небезпечний момент, вивівши майже один на один Олега Домальчука. Та захисник гірників дуже небезпечно порушив на Олегу правила. Фол останньої надії і пряма червона карта. Завершився матч з рахунком один нуль, і це заслужена перемога еф ка «Жовква».
Сьогодні ми здобули таку довгоочікувану перемогу. Бачили ваші емоції, також бо поряд з нами ви були з нашими гостями з Новояворівська. Олег Іванович, поділіться враженнями все ж таки.
Насправді новояворівська команда є для нас фартовою, і ми вкотре від них перемагаємо. Це вже третя перемога, і я справді щасливий, що ми так добре граємо. Я минулого разу казав, що нам трішки не хватало, цього разу нам хватало всього, і динаміки, і боротьби, і швидкості, і, власне, ми через то і перемогли. Новояворівськ дуже сильна команда, і я замітив, що еф ка «Жовква» грає сильно зі сильними командами. Тому це є високий показник того, що команда націлена на боротьбу і на призові місця в чемпіонаті. Я думаю, що ми займемо призові місця і ми, можливо, навіть поборемося за золото. І ми це сьогодні на полі показали. Насправді, гості з Новояворівська, сьогодні був міський голова Новояворівська, мій добрий друг Володимир Мацелюх.
Вони також були здивовані нашою грою, наскільки ФК «Жовква» сильна і наскільки ми виборювали кожен сантиметр цього нашого жовківського поля. Я зичу команді успіхів. Наступна гра також буде непроста, але я вірю, що ми переможемо і будемо далі йти вперед. Всім дякую, дякую нашим хлопцям, які тут борються на полі, дякую нашим Збройним силам, які борються на передовій, дякую керівництву команди, тренерам, особливо подяка нашим вболівальникам. Ну, вболівальники наші просто неймовірні, навіть гості з Новояворівська замітили, що у нас дуже круті вболівальники, вони вболівають до останнього, до останньої секунди, аж поки хлопці є на полі. Тому всім дякую, йдемо разом до перемоги.
Пане Володимире, вітаю вас. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Ви, як колишній гравець ФК «Жовкви», відвідали сьогоднішній наш матч і ваші враження, ваші емоції. Розуміємо, що емоції присутні, але все ж таки поділіться.
Я вам скажу чесно, пару днів я в відпустці і хочу сказати, дуже чекав, щоб я попав іменно, щоб Жовква грала вдома на стадіоні, щоб попасти на футбол. Я вам скажу, емоції зашкалюють. Я дивився по телевізорі там ті матчі, бо з причин я не міг бути присутнім на футболі. Але попередні дві гри також виграли. Сьогодні важка гра, додали, додали трохи, як то кажуть, прибавили, але таки добились свого, те, що хотіли.
один нуль. Дуже така емоційна гра, але поділіться своїми враженнями.
Дякую, вийшла звичайно цікава гра. Кожна гра, яку ми зіграли з Новояворівським, це цікава команда, яка сама грає, яка дає грати. Ну, бачимо, що трошки сьогодні не везло їм в реалізації їхніх моментів. Ми мали менше моментів, але їх використали. Ну, десь вже е, цей клас, який ми мали здобувати, вже починаємо здобувати, використовуємо моменти, які ми які маємо. Думаю, що в наступних іграх ми ще будемо прибавляти і займемо призові місця.
Вдалося нам на емоціях також і зловити, Назар, дозволь, скажу, зловити, так, е, учасника футбольного клубу «Жовкви». Я не знаю, як назвати, учасника, напевно, правда?
Е, почесного громадянина ФК «Жовква».
Поч... Почесного учасника, давай так скажемо.
Хай буде.
Назар, вкотре ми з тобою спілкуємося після і вдалих, і не дуже матчів, але все ж таки сьогодні, ну, насправді вдалий матч, фортуна була на нашому боці. Поділися своїми враженнями.
Направду сказали, фортуна була на нашому боці, якби не було Новояворівськ, дуже сильна команда, направду. Ми бачили по грі, вони в певних моментах переважали, в них були, все ж таки, якщо говорити про моменти, в них було більше моментів, вони таки хороша команда, проте ми знайшли свою гру, ми знайшли свій момент, ми його реалізували. Тобто за це велика дяка Володимиру Курилу. На, на кінець, можна сказати, він е, абсолютно реалізувався на всі сто відсотків. Е, він сьогодні був єдиний, можна сказати, на вістрі, і він зробив абсолютно все можливе, що в його силах. Тобто молодець, дійсно. Хочу подякувати абсолютно всій команді. Е, вони виклались на всі сто відсотків також. І, ну, я, ну, що я можу сказати, наприклад, <laughs> Новояворівську? Ну, ми не їхня команда, отак. Вони не можуть нас обіграти.
А ми можемо їх. От і все.
Щось нагадує, знаєш мені, можна згадати момент, коли ми граємо Сокаль Датський текстиль.
Абсолютно.
Аналогічна ситуація, правда?
Так, абсолютно аналогічно. От Сокаль, датський текстиль, не наша вже команда. Проте це футбол, це фортуна. Сьогодні фортуна була на нашому боці, з датським текстилем фортуна на їхньому боці. Проте е, я впевнений, що команда завжди викладається на всі сто відсотків і в подальшому будуть тільки перемоги. Тобто я вірю в команді, я вірю в хлопців і я думаю, вони вірять в себе також.
Ми всі віримо, будемо подалі підтримувати, як і наш фан-сектор, несамовитий просто фан-сектор. Дякуємо всім, до нових зустрічей. З вами була еф ка Жовква. Сьогоднішня гра була насправді особливою. Сьогодні була організована також і пряма трансляція, про яку просили військовослужбовці Збройних сил України, які зараз захищають нашу країну і є палкими фанатами нашої команди. Хочемо подякувати президенту за організацію цієї трансляції і хочемо подякувати гравцям за таку важливу перемогу, яку вони здобули. один нуль еф ка Жовква перемагає футбольний клуб «Гірник» з міста Новояворівськ. І я впевнений, що це лише перша наша така звитяга на нашому чудовому стадіоні Розточчя. Друзі, уболівайте за еф ка Жовкву. До нових зустрічей. Дякую вам за підтримку команди.